Ми вітаємо всіх, хто дивиться нашу програму. Ще кілька тижнів і до нас знову повернеться весна. Тому зараз комунальники стараються, аби зелені насадження в нашому місті зустрічали її здоровими та доглянутими. Дерева обрізають, рятують від шкідників та роблять усе, аби наше місто знову було зеленим та ошатним. Точну кількість дерев у місті підрахувати важко, проте їх приблизно двісті п'ятдесят тисяч. До цієї кількості належать зелені насадження, які ростуть на вулицях Черкас та в лісопаркових зонах. За площею це більше двох тисяч гектарів. Залежно від того, де ростуть дерева, їх повинні охороняти та доглядати різні фізичні чи юридичні особи.
Існує закон України про благоустрій населених пунктів, яким чітко визначена відповідальність всіх власників земельних ділянок, які знаходяться на території міста. Скажімо так, щоб було понятно, центральні магістралі міста утримуються повністю зелені насадження до червоних ліній, другорядні до тротуарів і прилеглі території до підприємств утримуються підприємствами. Ну, це так, вкратце. Можу привести, наприклад, що якщо на вулиці Смілянській є розташоване якесь підприємство, на його території він, воно відповідає за власні зелені насадження і ті, які знаходяться на прилеглій території. Вони повинні своєчасно здійснювати догляд, боротьбу з бур'янами, косити газони, підрізати дерева, видаляти омелу, зносити аварійні сухостійні дерева, але за зверненням до Черкаської міської влади, бо власником всіх зелених насаджень є місто, громада міста. Без дозволу зносити заборонено.
Один із етапів догляду за деревами – це зонна обрізка. Вона покращує ріст рослин та освітленість крони. Хоч початок видалення непотрібних гілок залежить від погоди, затягувати з цим не треба. Закінчити роботу краще до того, як зелені насадження вберуться в листя та в них почнеться сокохід.
Відповідно до правил, обрізати дерева можна, якщо зимова температура не перевищує мінус десять градусів. Тобто фактично вона йде зараз, бо, по-перше, це дешевше, бо маса, коли появляється зелена маса на, на деревах, вивозити відходи деревини, вони будуть там на тридцять відсотків більше за рахунок листя. По-друге, відповідно до правил утримання зелених насаджень, насадження обрізаються до початку вегетаційного періоду і, або після того, як листя опали. Ну, на, на даний час ми, місто проводить вже обрізку, але тільки на тополях. Ну, бо вони Ну, скажімо так, не бояться, навіть якщо при морозі їх обрізаєш, нічого з ним не буде.
Проте з певною періодичністю відповідні структури проводять не лише обрізку дерев, а й повне їхнє видалення. Особливо це стосується лісопаркових зон. Для того, аби молоді насадження краще росли і розвивалися, певну територію можуть повністю очищувати від сухих та трухлявих. Цей процес називають санітарною вирубкою, і основне завдання при її проведенні – не допустити утворення рідколісся. Нині такий процес очищення від старих дерев проводять у Руськополянському лісництві.
Дане насадження потребує суцільної санітарної рубки, яке ми бачимо візуально вже ну, процентів, мабуть, на сорок всохло. Враховуючи те, що це насадження перестійне, тут проводилися вибіркові санітарні рубки і поступово знизилася повнота, є таке лісівниче поняття, це щільність стояння дерев на площі. До тієї межі, що подальша вже вибіркова санітарна рубка просто приведе до того, що тут буде рідколісся, яке не виконуватиме свою лісозахисну функцію. Враховуючи те, що це ліси, що примикають до населеного пункту, значить, вони виключені з розрахунку головного користування. Тобто планова рубка головного користування тут не проводиться. Із-за цього воно і простояло тут до цих ста сорока п'яти років. Подальше тримання його на корені не має ніякого сенсу. Основна причина, як ми подивимося, навіть на всохших деревах залишилися ще залишки омели австрійської. Це паразит деревний, який харчується деревними соками, і в результаті дерево ослабляється і помирає. Дерево ж, так як і людина, має свій вік, має свої хвороби. От це насадження вже накопичило ці всі проблеми і воно, ну, просто приречене. Е, значить, тут будуть створені лісові культури. Е, в цілому тут, якщо брати Черкаський бір, то е, так, візуальними обстеженнями таких насаджень, що потребують такої рубки, вже зараз виросла цифра десь до вісімсот гектарів. От. Тобто зараз оце іменно основна причина – це ослаблення насаджень внаслідок постійних посух, пониження ґрунтових вод, ну, глобальна зміна клімату, так називаємо. І в результаті ослаблення насаджень вони заселяються різними хворобами, шкідниками, паразитами, і ми змушені просто їх зрубувати через те, що Відбудеться повторне заселення, є таке стовбуровими вторинні шкідники, які просто переточать цю деревину на труху і для народного господарського вона просто втратить. Росла, росла сто сорок років і взагалі нічого не отримать, просто немає. <laughs> Це ж ніхто нас не посчитає нормальними господарями.
Розпорядження обрізати дерева може дати не лише влада, а й Черкасиобленерго. Проте мета енергетиків інша. Для них головне – безпека для людей, які перебувають поруч із зеленими насадженнями. Головне, аби гілки не торкалися до ліній електропередач, бо їхній контакт може спричинити небезпеку та привести до нещасних випадків – обриву дротів або пожеж. Крім обрізки та вирубки, необхідно також берегти дерева від шкідників. Вони пошкоджують насадження та заважають їм повноцінно оновлюватися після зими. Для того, аби всі дерева в Черкасах були здоровими, влада проводить різні профілактичні заходи.
На сьогоднішній день ми визначаємо завдання. Тобто ми вже провели два роки, ми боремося зі шкідниками, ми повністю провели, прокололи дерева, які знаходяться на центральних вулицях міста. Це бульвар Шевченка, це Богдана Хмельницького, ну, є. На сьогоднішній день ми визначаємо, щоб повністю охопити якби квадрат по периметру, щоб всі каштани в центрі міста, там починаючи від бульвара до Ільїна, Смілянська, були охоплені. Тому що шкідник такий, як на наших каштанах, він також має таке свойство розповсюджуватись. Тобто ефективна боротьба – це коли в комплексі, коли повністю весь квартал, або там вулиця, або периметр там двадцять кілометрів повністю накритий. Тоді дерева не будуть заражатись міллю каштановою. Розпочнеться це також при настанні середньодобових температур більше як дванадцять градусів в плюсі, але до початку вегетаційного періоду, точніше до розпускання листів.
Проте шкідники нині не найбільший ворог зелених насаджень, їх пошкоджує ще й омела. Цей напівпаразит живиться соком дерева. Якщо вчасно не провести санітарні заходи, то зараження знищує рослину під корінь. Коли омела все-таки дісталася до дерева, то для менших втрат комунальники видаляють лише пошкоджені гілки. А якщо хвороба уразила насадження більше ніж на шістдесят відсотків, то отримують дозвіл і дерево зрубують. Слідкувати за поширенням небезпечного напівпаразита мають і влада, і приватні власники одночасно, аби з року в рік ця хвороба для зелені не поширювалася далі на нові території.
Якщо місто там проведе, ну, у нас по центральних вулицях нема вже омели, ми повністю Е, ізбавились від неї. Але от на території колишньої та ж воїнської частини там стоїть п'ять-шість дерев. Там є власник території, земля комусь віддана в оренду, і він не робить, не, не здійснює ніяких дій. Е, То за допомогою е, пташок ця омела переноситься на міські зелені насадження. І нам приходиться другий раз там через рік обрізати. Вона дуже швидко розповсюджується по місту. У нас на сьогоднішній день най- найкраща ситуація. У нас фактично нема в місті дерев. На території міста нема дерев зимової. На території, там, де є балансоутримувачі, є, потрібно боротись, але не вистачає у них коштів.
Хоча Черкаси по боротьбі з омелою не пасуть задніх, проблема в місті все ж залишається. Що робити із зараженими деревами та як допомогти зберегти зелений фонд, містяни лише здогадуються.
Це ж все-таки ж заболівання. Тобто мені кажеться, що якось треба либо зрізати їх. Щось треба робити.
От як з ним боротися? Це треба його завалити е- елементарно, дерево.
Комунальники ж борються із омелою вже четвертий рік. Цьогоріч для порятунку дерев, заражених зеленим паразитом, із бюджету виділено певну суму. Посадовці сподіваються, її вистачить, аби привести до ладу всі зелені насадження у місті.
Згідно з програмою «Екологія», яка прийнята Черкаською міською радою на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, е, передбачено заходи на боротьбу саме з цією проблемою з омелою. На дві тисячі п'ятнадцятий рік виділено сорок п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень. Е, В залежності від кількості дерев, які будуть ураження більше, ніж на шістдесят відсотків, і кількості менше, ну, приблизно це вистачить на близько двадцяти дерев знесення і вісімдесят дерев обрізка, якщо ці дерева будуть вражені менше, ніж на вісімдесят відсотків. Тобто я вважаю, що на дві тисячі п'ятнадцятий рік цієї суми буде достатньо для того, щоб дерева, які знаходяться у власності житлово-комунального департаменту підпорядкування, ну, який відповідає за цей департамент, то ці дерева будуть без омели.
Наше місто завжди було зеленим, особливо у весняну та літню пору. Тож посадовці докладуть всіх зусиль, аби воно знову стало гарним після зими. І в цьому можна навіть не сумніватися, переконують у департаменті екології.
Наше місто і так гарне, зелене. Е, Ну, якщо е, ми, ми постійно за цим дивимося, ну, наприклад, е, в тому році, в позатому році кількість висаджених дерев перевищує на двадцять п'ятдесят відсотків тих, що зносяться. Тобто ми цей баланс підтримуємо, е, дерева старіють, їх по- ну, потрібно міняти.
Тож сподіваємося, що містяни разом із владою берегтимуть зелену красу нашого міста та доглядатимуть за ним спільно, а головне – відповідально.
В будь-якому господарстві головне, аби нічого не втрачалося марно. Обрізані гілки комунальники переробляють та потім використовують у підприємництві. Таку ініціативу підтримують уже не один рік, тому кожна обрізана гілка перетворюється на прибуток. Я дякую, що дивилися нашу програму, і бажаю всім гарного тижня.